Уявіть собі. Звичайний ранок, погода спокійна, небо чисте. Всі завдання на фронті йдуть за планом. Льотчики готуються до вильоту, кожен знає свою роль. Ніхто й гадки не має, що вже за кілька хвилин почнеться пекло, таке, що залишиться в пам'яті назавжди. Капітан Тарас, досвідчений пілот з понад 10 роками служби, разом із двома побратимами, Березою та Соколом, піднімаються в небо. Три бойові винищувачі F-16 тримають курс на сіру зону. Їхнє завдання – точкове ураження цілі і повернення. Усе здавалося б просто. Рядова місія. Але щось з самого початку було не так. Було відчуття, що нас хтось чекає. Внутрішньо було неспокійно, згадував Тарас. Вони вийшли на задану висоту, чітко тримаючись маршруту. До цілі залишалося кілька хвилин. І саме тоді в навушниках Тараса пролунав різкий голос Берези. «Тарас, захоплення цілі! Ворожа ракета!» Секунда, і в небі спалах. Пуск. Ракета йшла прямо на літак «Сокола». «Відводь! Відводь!» – крикнув Тарас, але було пізно. Пряме влучання. Вибух. Корпус F-16 розсипається в повітрі, залишаючи за собою густий чорний слід. Літак падає в сіру зону, неглибоко, але шансів у пілота не залишилось. «Береза, бачиш це?» «Бачу. Тримайся, йдемо на розворот». Але вийти з зони не вийшло. Ледь вони почали змінювати тактику, як система Тараса знову засигналила ще одне захоплення. Друга ракета. І цього разу по ньому. Це був як удар у спину. Ми щойно втратили одного з наших, і вже нова атака, згадував Тарас. Він різко маневрує, відстрілює теплові пастки, йде вбік. Ракета проходить повз. На мить стає тихо, але відчуття, що щось не так, не зникає. Ми не бачили ворога, але відчували, що нас бачать дуже чітко, надто чітко, як під мікроскопом. І що гірше, з землі жодного сигналу, ніякої активності ворога, ні радарів, ні супроводу, тиша. Нас підставили, говорив Тарас. Їх залишилось двоє. Два F-16 проти невідомого ворога. І тоді новий сигнал. Два об'єкти з'являються на екрані радара. Ідуть низько, швидко, з флангів. Ворожі винищувачі.
Вони чекали. Вони знали, де і коли ми будемо, згадував Тарас. Береза, бачу двох, йдуть у змикання, вони нас зажмуть. Тримаємося, Тарасе, піднімаємося, б'ю вправо, відповів той. Тарас тягне ручку на себе, його F-16 піднімається різко вверх, щоб зайняти висоту. Ворог ближчає, маневрує, підходить з обох сторін. Один з них випускає ракету повітря-повітря. Тарас реагує блискавично. Відстріл теплових, різкий ухід вбік. Ракета просвистіла повз на відстані в кілька метрів. «Це було надто близько!» – кричить він у радіо. «Ще одна справа!» – голос Берези. Тепер атакують його напарника. Той викручує вбік і щастя. Ракета не досягає цілі.
Все це гра на межі, лічені секунди, жодного шансу на помилку. Тарас розуміє, лиш тікати без бою означає померти. Треба бити у відповідь. «Береза, прикривай мене, я йду на правого». Тарас вирівнює машину, бере ворога в приціл, відстань кілька кілометрів. Складна траєкторія. Противник активно маневрує. Але Тарас чітко тримає лінію. Пуск. Ракета летить, мить, і ворожий літак вибухає в повітрі. «Є! Один готовий!» – виривається в нього. Але другий ворог уже зайшов йому в хвіст. Надто близько. Шансів на ще один маневр майже немає. І тут Береза йде на самопожертву. Знаючи, що його літак пошкоджений, він запускає димову пастку, змінює курс і бере удар на себе, щоби дати Тарасу шанс на маневр. Тарас різко знижується, потім піднімається знову, заходячи на хвіст ворогу. Починається справжня повітряна дуель. Це було як гра у кішки-мишки, тільки той, хто програв, уже не повертається, скаже він пізніше. Тарас тримає ворога в приціл. Лічені секунди, натиск, пуск. Ракета злітає і точно влучає в ціль. Другий ворожий літак спалахує і падає вниз. «Готовий другий!» – повідомляє Тарас. Але святкувати було ще рано.
Після знищення обох ворожих винищувачів у небі запанувала тимчасова тиша, та вона тривала недовго. Тарас переключив увагу на Березу. Його відомий ледь тримався в повітрі. «Береза, докладай», – сказав Тарас у радіоефір, тримаючи літак у бойовій готовності. Сильні пошкодження, хвостова частина задимлена, двигун втрачає потужність, не знаю, чи дотягну. В цей момент у Тараса защемило в грудях. Вони з Березою літали разом уже багато років. Це був не просто напарник, це був брат по небу. І думка, що може доведеться дивитись, як той гине, ламала зсередини. Тарас негайно виходить на зв'язок із базою. Борт 025, відомий пошкоджений, потрібна евакуація, повторюю, потрібна евакуація. Відповідь прийшла швидко, але не та, на яку він сподівався. Береза, ситуація критична. Ворог активізувався в регіоні. Вислати пошукову рятувальну групу неможливо. Якщо відомий катапультується, ми не зможемо його витягти. Рішення приймайте на місці. Ці слова звучали як вирок. У Тараса було паливо, літак у повному порядку і шанс повернутись на базу був. Але залишити побратима – це був удар, який він не міг допустити. Що це взагалі? Чому саме я маю приймати такі рішення, скаже Тарас пізніше. Ми не для того сюди приходили, щоб кидати своїх. Тарас приймає рішення блискавично. Він підходить ближче до літака Берези й оглядає його збоку. Пошкодження справді критичні. Але літак ще тримається.
Слухай сюди. Ми будемо тягнути тебе до бази. Ти повинен залишатися в повітрі, будь-якою ціною. Тарасе, ти з глузду з'їхав. Якщо ворог ще підніме пару винищувачів, нас зіб'ють обох. Ми своїх не залишаємо, тримай курс. Від цього моменту Тарас летить буквально крило в крило з Березою. Кожен рух синхронізовано, будь-яке відхилення і все. Але Тарас слідкує за кожним його маневром, коригує, підтримує. Вони як дві птахи, що не можуть летіти одна без одної. Ми розуміли, що шанси мізерні, але здаватись не збирались. Я знав, якщо я його залишу, він не виживе, згадував Тарас. І саме в цей момент новий сигнал із землі. Береза. Зафіксовано підйом двох ворожих літаків із бази противника. Вони йдуть у ваш бік. Холод пройшовся по спині Тараса. Береза ледь тримався, а сам Тарас розумів, удвох вони не відоб'ються. Йому треба буде стати живим щитом. Вони наближались, і я вже тоді знав, що часу в нас обмаль. Якщо ми не зробимо щось негайно, він не дотягне, скаже він згодом. Тарас приймає те, що багато хто б не наважився зробити. «Продовжуй летіти до бази», – сказав він у радіо. «Я їх стримаю. Тарасе, не роби цього, ми впораємось разом. Це наказ. Якщо щось, передай моїй родині, що я їх люблю». І з цими словами Тарас виводить свій F-16 у круте підняття, розвертається і прямує назустріч ворогам. Його напарник зникає позаду. Сам Тарас один, проти двох. Боєкомплект майже вичерпано, пальне на межі. Але думок про відступ не було. Це був мій останній шанс. Я не збирався знищувати їх. Я хотів просто виграти трохи часу, дати Березі шанс, хоч маленький, хоч крихітний, але шанс. Він іде в хмари, маневрує, відстрілює останні теплові пастки. Один з ворожих літаків відкриває вогонь, промах. Тарас різко знижується і з останніх сил випускає одну єдину ракету, що в нього залишалась. Противник змінює курс, намагаючись ухилитись. Другий ворожий літак заходить Тарасу в хвіст. Тоді майже диво. Тарас робить останній маневр, заходячи в піке, щоби зірвати націлювання. Його літак зникає за горизонтом, і зв'язок обривається. На базі більше не було сигналу від його борта. Але Береза дотягнув. Він приземлився, пошкоджений, виснажений, але живий. І перше, що він сказав, вийшовши з кабіни: «Ви повинні знайти його». Він не міг просто зникнути. І тоді все лише почалося. Після того, як Тарас зник з радарів, на базі запанувала напруга. Останні дані свідчили, його F-16 різко знизився і пішов у піке. Зв'язок обірвався. Але зона падіння – це була не глибока ворожа територія, це була сіра зона. Саме це дало надію. Ми знали, що він міг вижити. Сіра зона – це пекло, але це не повний тил. Там ще можна боротися, ще можна триматися, говорив згодом Береза. Перші 2 години після зникнення – повна тиша. Потім 4, потім 10. Командування не мало жодного сигналу, але віра залишалась.
На другу добу після інциденту короткий сигнал прорвав ефір. З аварійного передавача надійшло зашифроване повідомлення. «Живий, в сірій зоні, пресують, рухаюсь до своїх». Цього було достатньо. Командування негайно активувало розвідку. У зону можливого приземлення направили безпілотники. Місцевість складна – ліси, зруйнована техніка, воронки, залишки боїв. Але шанс був реальний. Ми знали, що якщо він у сірій зоні, він воює, він не лежить і не здається, він шукає, як прорватися, скаже один із розвідників. Тарас дійсно вижив після катапультування, приземлився важко, отримав забій ноги, але не критичний. При собі мінімальний аварійний комплект, жодної їжі, трохи води, ніж, аптечка і одна димова граната – все. Я розумів, якщо зупинюся – все. Якщо впаду духом, мене не буде. Тому йшов через хащі, крізь багнюку, у тиші. Бо будь-який звук – це може бути вирок, згадував Тарас. Ситуацію ускладнювало те, що сіра зона залишалась під частковим вогневим контролем ворога. Там були патрулі, могли працювати дрони-розвідники, але головне – все залежало від часу. Тарас рухався тільки вночі. Днем – повне укриття. Один раз він провалився у вирву, ще раз ледь не натрапив на розтяжку. Та він ішов. Кожен крок – це шанс наблизитися до своїх. На третю ніч дрон-розвідник все ж зафіксував людину, що рухалася лісом у напрямку наших позицій. Сигнал співпав із попередніми координатами. Це був він. До найближчої передової залишалося менше 3 кілометрів, але ситуація ускладнилася тому, що противник також зафіксував рух і почав прочісування лісу. Я почув, як вони кричать, як стріляють навмання. Вони знали, що хтось є, але не знали де. Я просто затамував дихання і чекав, поки вони пройдуть повз, згадував Тарас. Останні півкілометра стали критичними. Він уже не міг повноцінно йти, лише повзки. Його виснаження досягло межі. І тоді він вирішив зробити ставку на все.
Він вийшов на умовно відкриту ділянку сірого лісу, дістав димову гранату і активував її. Дим почав розходитися в повітрі. У цей самий момент ворог відкрив вогонь. Але сигнал дронів був уже точний. Тараса бачили. Група евакуації на чолі з Березою вже перебувала за кількасот метрів. Ми знали, що часу немає, йому лишилися хвилини, а може менше. І ми бігли, скаже один із учасників операції. Першим до нього дістався Береза. Він накрив Тараса тілом, забрав його з лінії вогню і витягнув у безпечну зону. «Тримайся, друже. Ти витягнув мене, тепер я витягну тебе», – сказав він.
Береза і евакуаційна група витягнули Тараса буквально з-під вогню. Останні метри повзком по вогкій землі, через гілки, багнюку, під шаленим серцебиттям і лунким гуркотом автоматних черг позаду. Він уже не міг говорити, але очі були відкриті, свідомість ще жива. «Тримайся, брате, ще трохи. Ти вже вдома», – прошепотів Береза, коли прикривав його своїм тілом. Тараса встигли довести. Його відразу передали в руки медиків. І вже в реанімації, коли лікарі вводили його в стабільний стан, усі в базі чекали тільки одного – хоч би очі відкрив. І він відкрив. Перше, що він прошепотів – «Живий? Береза живий?» От це справжній чоловік, справжній офіцер, згадував один із лікарів. Перші години були критичні. Організм Тараса був повністю виснажений. Гіпотермія, зневоднення, забої, надрив зв'язок на нозі, множинні гематоми. Серце працювало на межі. Але він тримався, не зламався. Я не мав права здаватися, не після того, як він повернув заради мене, не після того, як ми разом пройшли пекло, скаже Тарас, коли вперше підніметься на ноги. За тиждень він почав рухатись. Через біль, через судоми, зі стислими зубами, але без жодної скарги. Бо найгірше він уже пройшов. Уся база жила його історією. Навіть ті, хто не знав Тараса особисто, передавали з вуст в уста. Це той, що бився один проти двох, а потім ще й з сірки сам вирвався. Командування викликало його в медичну палату особисто. Прийшов сам генерал. «Капітане, таких, як ви, небагато. Ви не просто викрили недопрацювання, ви довели, що побративство і характер – це головна зброя нашої армії». І далі додав: «За бойову стійкість, рішучість і порятунок бойового товариша вас подано на присвоєння найвищої нагороди». Також окремим наказом Березу відзначили медаллю за відвагу. Бо він не просто врятував товариша, він пішов за ним у найнебезпечнішу зону, не чекаючи дозволу. Не за наказом, а за совістю. Нас багато хто може перемогти технічно, але дух – от що їх лякає найбільше. А він у нас є. І таких, як Тарас і Береза, він тільки загартовує.
Ця історія стала легендою. Її почали вивчати в академії. Курсанти дослівно переписували доповідь Тараса, щоб зрозуміти, що означає діяти без страху, коли навколо вогонь, смерть і повна тиша в ефірі. «Насправді я не герой», – скаже пізніше Тарас. «Я просто виконав те, що мав, те, чому нас навчали – не залишати своїх. І я вдячний долі, що в мене був напарник, який зробив те саме для мене». Сьогодні Тарас не літає, тимчасово, проходить реабілітацію, але щодня він приїжджає на полігон, консультує молодих пілотів, ділиться досвідом, бо він знає, поки передаєш те, що сам прожив, війна тебе не зламає. Я бачив небо, в яке більше не мав повернутись. Я чув, як затихає серце, але почув також і крик друга, який витягнув мене назад. І тепер я живий, щоб робити те саме для інших.
Це не просто історія, це хребет нашого війська. Це не сюжет для фільму, це правда, це Україна і її захисники. Якщо ця історія торкнула вас, залиште коментар, напишіть декілька слів підтримки тим, хто зараз тримає небо. Це для них більше, ніж ми можемо уявити. Слава нашим пілотам, слава тим, хто не здається.